Ну і, звичайно, що, е, звичайно, що е, дуже цікавився Любомир Терлецький княжою добою, тоді, коли була, так би мовити, наша найславніша історія нашого народу, Київська Русь, княжа Русь. От у мене в руках такий його е, медальйон, медаль, от, який показує, е, перекликається з літописом «Поляни, я же нині зовомая Русь». І от, тобто, Русь то була вже як друга назва полян. І тут зображені міста Київ, Чернігів і Переяслав. І Переяслав. Бачите, яка історія, який великий обсяг історії вміщено на цій, цьому творі.